Ну, тому що на міді, мені здається, складнувато impact дати.
Так, і це Лікан. Я тобі пропонував.
Лікан, про якого ти казав, да, Лікан, я думав про нього.
Ну це free farm проти Войда.
Це free farm дійсно проти Войда, і цікаво, яку грань візьме, тому що тут ватажки зграї, а я, на жаль, не знаю, що це таке.
Ну це оцей додатив midgame. Принаймні так здається. Як воно буде насправді, побачимо. Вже побачили Faceless Void. Виганяють його, щоб він тут на халяву руну не отримав.
Ну, поки що хочеться хоча б дві bounty.
Забрав, забрав.
Є насправді, да, дві bounty є. Тут Ванджей щось прийшов, одразу станчик в обличчя від.
Я вже забув, хто це був, якась південноамериканська команда. Я гру ту запам'ятав логіку там і.
Тут ФБ можна взяти, таке враження. Тут пробивають Алхіміка дуже непогано.
Можна спробувати. Викидав, просочився!
І є ще. Є дальній coil, і тут, да.
Як він просочився там?
Яка різниця? Все, ФБ наше.
Це не чесно.
Є ФБшка для СФ. СФ приємно.
Так, слухай, а що відбувається, ну, власне, з Ліканом?
Поки що він не дуже виграє.
Ні, ну він динаїть класно, бачиш, 8 динаїв є, але от щось сам не добиває кріпів.
Так. Нічого, нічого.
Зазвичай якось покраще. О, давай, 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 давай. І ще йому, і туди, і сюди його, щоб він не розслаблявся. Стріла кудись полетіла. Ти мемом?
Не захотів бути мемом.
<laughs> Але ж він назавжди залишиться мемом. Так, поїхали знову в алхіміка, а він без телепорту. І це смерть після ТП.
Треба правильно лишити, да.
Це смерть після ТП.
Нормально.
На лінії його не буде, Кунка не зможе вийти пофармити.
Не зможе, нема кому більше тягати.
Я слухав його, але не запам'ятав там ідеально всі нікнейми. І він мені пише, ну, список там, він собі там занотував цих нікнеймів, і пише мені, на офлейні там грає
Ага. Баді грає, да. Ну там, ну бібаді.
Бібаді. А він взяв тепер і став цим батюком.
Батюком став, да.
<laughs> Я кажу: "Артур, ти що мене обманюєш?" Він каже: "Я не знаю, нікнейм сюди, напевно". Я вже бачу, що і в чаті це помітили теж, ну дійсно, можливо, таке рішення гравець прийняв. Сьогодні, можливо, ми зможемо про це спитати.
Arrow підступний залітає тут, да.
Неприємно, неприємно. Ну, легендарна комбінація X-марки і стріли, вона працює, так.
Все ще працює.
Нічого не поробиш.
2024 рік все ще працює.
Так, є.
Перевірено.
Так, я вже чекаю, коли нам напишуть про той політичний слоган. Так, поїхав Пангольєр, вбивають Флако. Ну, але тут, якщо помирає Свен, ми не так будемо сумувати, бо це фантастична гра глибока. Намагається вбивати Кунку, у нього ще немає шостого, це гарний епізод, щоб вбити до шостого, і знову ефективна дія від Primal Beast. Може, під сьому хвилину? Ні, не встигають. Він хотів, зрозумів, що не встигає, розвернувся і пішов назад.
Свен побіг тут, перевірив. Заблокувати собою ще можна, да, щоб не стакнулося, так і робить.
А якось вижити тут нормально буде жити.
Та його начебто там не сильно чіпають.
Ну, ще вард поставив навіть. Ну, під вардом вже точно комфортно. Хоча його просканували, слухай.
Ну і що?
Ну, тут три герої. Гарний стан.
А отак станчик по двох.
Ну, тут він помре, на жаль.
Да, скоріше за все. Хоча можна трошки часу виграти. Зараз ще давай Warcry і побіг. І накріпів. Ні, за рахунок Ексмарка Альберта все ж таки повертає.
Ну, нормально, часу трошки виграв.
Проте, да, досить багато часу можна виграти.
А і вард зараз хоче все одно спочатку БМ купити. Щось Мірана собі напридумувала.
Лови її.
Сюди її за хвостика, перевернули до гори дригом і відлупцювали. Така Мірана нам потрібна.
І той, що не мєм, відправляється до таверни.
Так, мені
А на другій мапі дійсно все набагато краще, тому що на першій.
що можна собі нормально там вкачувати та й вкачувати.
Ні.
Роз.
Ну що, ну в нього він би що, він би вже накачав. Чи як ти думаєш, що до сьомого можна в 4, а потім на восьмому, дев'ятому, типу?
Так, там стріла Мірани залітає, підступна знову і панго вкочується. Ідеальна комбінація скілів і три герої помре.
Комбінація дійсно дуже хороша, і тут двох вже вбиває Міраж. І Фернансу тут також не вдасться вийти.
Може, якось Праймал, Праймал, треба тікати. Ні, Праймал, пішов добивати.
Він на розвороті хоче kill, вбиває одного.
І ще цього, і пантомімчика, пантомімчика. За хвоста її знову, давай, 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 давай.
Давай, раз, два, три, добиває, double kill є в нас для Ніша і виходимо.
Бачення. Нормально, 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 нормально. Це підходить.
Та хотілося б, хотілося б. Алхімік нічого страшного, да, але на праймалі дуже хотілося б отримати, але він і так пішов кудись.
Куди? Куди?
А він так на себе підбачив, трошки і вибіг, бачиш, все нормально.
Всіх, блін. І він хоче ще. Лікан біжить!
І лікан.
Їсти! Жерти! Що ви робите?
Та щось не з'їв.
Як вони захистили його, стали там кружечком нашого хлопчика-ліканчика бити.
Побачили телепорт.
Ворожу вежу, воно от якось все не так.
Мірана, бачиш, пошвидше шостий рівень.
О!
А тут можна, а тут можна. Ні, вистрибує Войд.
Давай, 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 що-небудь.
Вистрибує Войд, вежу добиває. Тут Панко.
О! І що? І ще когось.
І що?
На Рубіку, давай, double стрибочок.
Ні. Не будемо стрибати. А, бачиш, тут цей Solar Light пошвидше використовується. І просто Мірана натискає ультимативну, вежу знесли і вийшли спокійненько.
Ну, а з іншого боку, кому та вежа потрібна. Що, ну, немає, немає. Це ж перша, не друга.
Да.
Ну, щось Батюк поки не цей.
Не цей не йде?
Блін, ну ти пікаєш лікан, що...
Ні, ну в 4, бачиш, на 8 в нього в 4.
Ну, добре.
Значить, на 11 буде в 6.
На 11-му, значить.
Ну, почекаємо. До 11-го виходить.
Ну, почекаємо. Так, тут smoke, але, здається, цей smoke читається.
Кур'єра, збий кур'єра, збий кур'єра. От для мене завжди дуже дивно, коли, знаєш, отак, ну ви в smoke вийшли, ну кур'єр, ну це ж нормально.
Не паль.
Кур'єрів ось так вбивав і казав, так, байдуже взагалі. Ну на панго напад є, ми бачимо.
Ну давай, ну будь ласочка!
І давай. Не вбивай.
Ну, Вовчик, ліканчик, ну ти хоч, та ніхто не може. І ще й Кунка прийшов цей клятий, намагається Праймала збити, в нього streak був, це єдиний герой зі стріком, ще й хроно дістає до Рубіка краєчком.
Краєчко прямо.
І Панго викочується, Рубіка втрачають також.
ЄСФ сюди йде. Куди ти йдеш? Відміняй.
Відмінив, але заберуть ще й Свена. Та що ж таке?
Краще кур'єра вбили, виходить.
Друга гру поспіль нас на цих мовах ловлять.
А вбили б кур'єра, розревілися і не пішли.
О, ну, Гаплак фігні не скаже. Забирайте один. Ну що я можу зробити? Ну знову, друга гра поспіль, тут же такого б не мало бути, здається.
Немало б.
Але Панго, звичайно, самий поки що такий, напевно, дивний герой в доті.
І стаки ще крадуть.
Що, Альберку виходять бити, в нього там Blade Mail має бути, він поки не натискає.
Ну, є Blade Mail, да. Там дуже непогано знищили алхіміка, якщо що.
І ультимативний від Лікана, побігли, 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 треба їсти, треба жерти, треба бити.
ЄСФ.
СФ тут, є броня, додатково втрачають Фернанса, але йдуть за Альберку. Якщо бити Альберку, це не так погано, це буде плюсовий fight для колективу Passion, і можна ще чіпляти, можна ще пробувати насправді. Міраж дуже хотів добити Батюка, але Батюк ухиляється, Батюк молодець, треба вбивати Пантамема. Батюк в порядку, от Пантамем теж тікає.
Ліпів немає більше, до речі, проте туди вже не варто йти, да.
Біг Свен не встиг.
А вовки, а вовки, а вовки в 5.
О, гризи його! Давай, давай!
Сюди!
Nice! Ну це вовчики-братики. Ну такое. Це.
Ну все, зараз ще вовки в 6 будуть, там таке взагалі понесеться.
Так, а ми не перевіряли, який в нього level, до речі.
10-й.
10-й. Ну так, все правильно, на 11-му.
Це 5 тільки. Ми забираємо tier 1, tier 2, тут небагато шкоди отримує.
А гліфу немає. Гліфу немає. Свен летить. Свен летить.
Угу.
На захист став. Хроносфера. А всі ТП сюди. Всі ТП, нема хрону, ні?
Блін, от якби встиг ще Warcry натиснути. І там взагалі, якщо що, в нього Warcry 2 на support свей.
Але в нього з'являється Аганім. Якщо ми знайдемо момент, щоб зупинити свій ultimate, це буде дуже і дуже добре. Вибухає алхімік, ідуть його бити. БКБ не натискає, стріла залітає, не бачив її, але є тепер БКБ.
Але тут є Батюк.
І Лікан починає гризти Мірану. Мірана, поки жива, вистрибує, ще один leap залишається в неї. Перемикаються далі на героїв Панго, дуже заважає йому збити ultimate, не зуміли. Б'ють Свена, але Свен поки живий, Панго стрибає його добивати, але втрачають Мірану. В цей момент також Ліга залітає прокаст пунктів. Все це Праймалу, неприємний епізод. Ще й Faceless Void тут Праймала теж втрачатимуть. Намагається зробити ТП Батюк, але його зупиняють.
Вовки в 6 загинули, на жаль.
Та, така ситуація. Вже 8 тисяч.
Ну вони навалюють нормально, але да. <laughs> Якщо ти...
Так. Слухай, запікай, запікай, запікай! Стан Мірану! Поїхав Праймал! Знищено! Ні, ну кусь, ну гризь!
Є kill.
Спалити, спалити smoke, nice, спалили. Дати йому вибухнути. О, ні! Нормально, вбити, вбити.
Так, його швиденько можна тут забрати, таке враження, забирають Алхіміка, дійсно, СФ в парі.
СФ б'ють, він БКБ.
Стріла не влучає, і потрібно ультимативну СФ натискати, натискається ультимативна.
Дають! І бити!
І якось забрати тут Войда швиденько. Застанити, забити, ні, не вистачає шкоди, і вже СФ потрібно виходити.
Праймал ще в порядку.
Лікана немає, СФ пробиватимуть, СФ гине. І Праймал тут також страждає.
Лікан доб'є! Доб'є, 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 ну давай! Ну як він там живий?
Ну не добиває, Павіс рятує ситуацію.
Ну це якась імба, треба нуліфаєр. Ну що це таке? І що, вони ще лікана зловлять? Давай, джукай якось, доджі. Ти молодець. І тут виживати треба. Ну що, ну що цей панго всю гру робить?
Зловили виход. Божить.
Другу гру поспіль, ну це не серйозно. Він же ж був в минулій. Ну був, та, за анімом.
Встигнуть.
Але головне потім вийти, напевно, або що, або бій дати. Оркід взагалі прилетів. Прилетів Оркід Лікану. Це щось. Рошан має помирати. Кунку піднімає, Фернанс гарно відіграв, але зловив стрілу, стрибає вперед, Праймал Біст починає гамселити.
Байбек треба.
Войда, треба байбекатись, треба повертатись, там ультимативний ДСФ, але хроно! По чотирьом просто залітає хроносфера, і корабель Кунки туди ж. Втрачають СФ, це перше життя, помирає також Бацюк на своєму лікані, нічого не може зробити ніж, і з'являється СФ, намагається битися, але баші від Faceless Void навіть проти БКБ не дають йому спокійно працювати. Втратили алхіміка, але вбивають 6 героїв суперника, та виходить Ліган.
Виходить, що так.
Цілих 6.
Да?
Ой, там ще й Рубіка ловити пішли.
Хроносферу, врешті-решт, всі потрапляють тут.
Слухай, ну він же Рубіка не відпустить.
Не відпустить.
Сюди ще й Мірана прилетіла, але вона стрілою не влучає. Боже, він мансить. О, геній. Кріпи спалили. Маницькі кріпи. Да, і після бавища цей помираємо. Анлуко! Все так провести, бо хроносфери немає. Ну, типу, або далі намагатися уникати суперника і фармити, або спробувати прямо зараз побитися. Підходить Лікан, у нього є ультимативна, стрибає вперед Войд, отримує приголомшення, тут ще й Кунка підставився, зараз вибухне алхімік. Але поки Рубіка немає, чіпляють Батюка на лікані, стріла, дуже багато демеджу, ну цей лікан зовсім не витривалий, він дуже швидко падає. Угу.
Ну і не зрозуміло, насправді, цей хайграунд захищати, тому що витрачається ось тут гліф і просто Свена під tier 4 вже стрибають вбивати. Шкоди поки що не вистачило, проте вежа то впаде. І далі казарма буде падати. Тут пан Глієр Кірасу зібрав собі.
Ну що робити, Артур, давай щось придумай, там вступає.
От стрибочок є на Войда. У нього, якщо що, немає, є БКБ, да, і він на розвороті просто встановлює хроносферу.
Ай, не встигає! Хрону вкрали!
Хроно вкрали непогано, дійсно. Ну шкоди нема, ну шкоди нема, ну подивись, на цей Войд він просто б'є, він просто лупцює, Лікан виходить.
Корабель. А лікан.
Йому вже дуже боляче.
А ну дай хроно їм. От сюди.
А є хроно. І начебто навіть непогана хроносфера.
І бити, і бити, і бити, і бити, і бити, давай, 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 давай. Ну нема демеджу зовсім. Дайте хтось демеджу.
Нема зовсім.
Алло, ну дайте демеджу.
Кунка з Крімсоном стоїть в цій хроносфері краденій. І навіть СФ його не пробиває.
Це не чесно. Краще суперник відіграє, краще зміщує героїв, краще реагує на ситуації. Те, що працювало у гривні у минулих серіях, тут зовсім не працює. Мірану хоча б бити треба, і та вистрибує, її навіть не вб'ють. Жах та й годі. Зараз ще й будуть розвертати цей fight, здається, приходить Пангольєр. Хроносфери ще немає у Faceless Void, але він стрибає вперед, стріла не влучає з позитивних моментів. Чомусь СФ не виходить, СФ не виходить, СФ підставляється, починають його бити. Треба якась допомога, чи є якийсь force staff, СФ хоче битися. Заїхав вперед Primal Beast, починають там селити, хочуть бити алхіміка. Але помирає СФ, хоч алхіміка і забрали, воно, вочевидь, не на користь Passion. Це все намагається врятувати Primal, хоча б він вилітає в цій ситуації. І тімейти теж тікають, хто залишився тут.
Ну да, розмін такий собі. Керрі розміняли на героя четвертої позиції.
Ну, якось вони так залишались там впевнено, можливо, вірили, що вдасться без ворожої хроносфери якось бійку прийняти, але і демеджу не вистачає, і стійкості не вистачає якраз під той damage, який є наявний у суперника. Чіпляють Лікана, стріла залітає влучно, Кунка дає максимум можливої шкоди, приходить Панго, Лікана мають забирати. Дійсно, декілька разів його прокотив Пангольєр, нічого з тим не поробиш. Перемикається також на Свена, його чіпляють на Ексмарку, дають торрент вдалий.
Таке враження, що вони і далі підуть, да? Тут двох втрачають, ми бачимо, що перший під хайграундом, хроно дійсно є, і повертається алхімік, чіпляє тут ще й Праймала.
Хроно досі є.
Праймалу доведеться Black King Bar натискати, чи він є взагалі цей Black King Bar? Ну вже і не натиснеш, так. Black King Bar то був, але він чомусь вирішив на Ексмарку не витрачати. І його просто забирають. Є buyback від Свена. І спроба тут під tier 4 вежами якось розмансити суперника.
Але Войд стоїть, блокує можливість контратаки.
Войд стоїть, а Войд дійсно стоїть, і Войду байдуже взагалі. На те, що відбувається, він готовий, якщо що, свою команду врятувати. Ну і просто на другу сторону, врешті-решт, ідуть у нас Ліга. Ставок.
Пум-пум-пум. Так, ну давайте якось щось треба придумати.
Ну, buyback натискається на Праймалі, да?
Щось вигадати. Прайма повертається.
Атака на Кунку, але Кунка якийсь занадто товстий. Стрибає Войд вперед, хроносфера по двох, там двоє ще й на торрент підстрибують, хроносферу двох забирають, на жаль.
GG.
Добивають ще й Рубіка, да, ну і 2-0 закінчується цей фінал верхньої сітки на користь Ліги.
А, ну якось занадто впевнено. Занадто впевнено, просто проїхали. Взагалі без шансів для Passion тут. Не знаю навіть, що сказати. Немає в мене якихось позитивних для вас думок з приводу того, що трапилось.